Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої, дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні пропоную вивчити вірш за мнемотаблицями про білочку. Тож слухайте мене уважно. Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки, лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. А тепер давайте розглянемо кожну картинку окремо, а ви повторюйте за мною. Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки. Лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Ну що, запам'ятали? Давайте спробуємо разом розповісти цей віршик. Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки. Лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. А тепер ще раз уважно передивіться це відео, розгляньте картинки, прослухайте уважно та спробуйте розповісти самі тільки по картинкам віршик про нашу білочку. А я дякую вам за увагу та до побачення!